Доброго здоров'ячка, мої любі! Що пити а їсти зранку, щоб мати достатньо енергії на протязі усього дня? Так, багато вже хто п'є водичку зранку, але недостатню кількість. Багато хто думає, що їсти зранку легкі вуглеводи, тобто каші швидкого приготування з фруктиками, з медом і ще фреш додають. Це дає серйозний скачок інсуліну і удар, власне, по підшлунковій. Так? Спочатку потрібно випивати мінімум сімсот-вісімсот мілілітрів теплої води. Вже більше дев'яти років ми з сім'єю мінералізуємо водичку органічним коралом, який швидко вимиває токсинчики, додає енергію і робить воду лужною. І багато хто вже знає, що в лужному середовищі віруси, бактерії і навіть онкоклітини не розмножуються. Це дуже важливо, друзі. На сніданок обов'язково споживати білки. Риба, яйця, м'ясо, бобові, так? Також обов'язково органічні жири, які містяться в олії холодного віджиму, жирних сортах риби, це авокадо, масло хі, наш український національний продукт сало, <laughs> горіхи, які бажано замочувати на кілька годин перед споживанням. Саме ці продукти і дають довготривалу енергію, а не швидкі вуглеводи. Також має бути достатня кількість клітковини – це овочі, салати, зелень. Попередньо їх можна замочити в воді з содою, щоб частково забрати пестициди і личинки паразитів. До речі, ми з сім'єю три-чотири рази на рік проводимо натуральну протипаразитарну програму. Також вводимо грибки, чистимо кишечник і лімфу. Це дуже важливо. Таким чином, завдяки цій концепції здоров'я ми забули про будь-які захворювання, віруси, головні болі, висипання, алергії, закрепи, здуття і не тільки. І зовсім не хочеться шкідливої їжі. Це важливо. І як це зробити корисно і з користю для здоров'я, підскажу на консультації. А вам бажаю море енергії і завжди хорошого настрою. Цілую!